Друзі і подружки, зараз буде контент 18+. Тому раджу дітей зараз з екрану забирати, тому що ми будемо розглядати ось такий от кастомний проєкт на базі мотоцикла Дніпра. Можна бачити, що робота пророблена колосальна. Цей проєкт мого мототовариша Миколи.
Доброго дня.
Скільки пішло часу на створення цього даного шедевра мото?
Майже рік. З нуля собирався, з рами.
Так, за базу взяти яке? 10, 9 МТ, я в Дніпрах цих сильно не розбираюся.
Це рами у них в основному всі однакові. Вроді би з 10-го МТ. Рама.
Двигун це вважається по-народному К-750, да?
К-750. Звичайний двигун, нічого, ну, просто перероблений на 12 вольт. Коробка від Дніпра.
В очі кидаються зразу карбюратори ПЗ-30, так?
Да.
ПЗ-30. Перероблений впускний колектор. Випускна система повністю кастом іде.
Сухани дуже кастомні.
На воздушний фільтр колектори. Ось такі нульовички свого роду. Можна побачити бак від яви старушки. Ось так іде магістраль на заслонку дросельну. Так от виглядає кермо. Подсосик слугує чим?
Ні, це зажигання.
А, раннє позднє, да?
Да, раннє позднє зажигання.
Вилка в стилі гірдер, мабуть, вона називається.
Так.
А взагалі цей стиль він називається Red Lock, так?
Ретро. Ретлук, так.
Red Look. Є така кастомна термінологія.
З чого було, то і зробили.
Найбільший плюс цього мотоцикла, що його ніколи можна не протирати. Він от зроблений в такому стилі, що йому наоборот ці всі каплинки масла, якісь царапинки, пилинки, вони прибавляють йому свого роду шарму. Колеса тут на 16, да?
Так, 16 колеса.
16 колеса.
За 130 ширина.
А перед наче трішки висота якась там більша переднього.
Чогось вперед. Так, більша висота і ширина тут 150. Так.
Ага.
Жирний, передок нагружений.
Панонія на фоні цього мотоцикла нервно курить там десь тихенько в сторонці. <laughs> Тому що пророблена робота на ньому в порівнянні в Панонії це квіточки. Подивіться, скільки тут от своїх приколів. От релюшка ж, це ж вона актуальна, да?
Реле зарядки. Да, працює.
Працює? Опа, даже діодик засвітився.
Реле зарядки. Це маса основна.
Свого роду контроль рівня палива.
Показник топлива.
Норм, повний.
Заебись.
А, бля, <laughs> короче, заканчується, да? Сидіння і трішки також он є якась пружинка, трішки, мабуть, працює, да?
Да. Посадка.
А давай ти на ту сторону його подвинеш. От побачимо зразу вихлоп, який тут, бачите, ось. Аксесуарик, який може в дорозі іноді знадобитися. <laughs> Педальки.
Подстаканник.
Подстаканник, подбутильник.
Да, подбутыльник.
Якась перцовочка должна там бути.
Да.
<laughs> Катушка запалення виведена. Свого роду он гофра така зроблена. Це я бачу, ти глушиш ось цією кнопочкою, да?
Да, це основна маса, ну, зажигання, так би сказати.
Поняв, поняв, поняв. Це чисто для декора якогось.
Да. Фальш. Проводка.
Фальш це реле поворотів. Ну, поворотів тут же ж, поняв, не предусмотрено, да?
Не. Да.
По задумці. Може, і на цю сторону. І тут от виведена додаткова рычаг перемикання передач.
Бокової підніжки немає.
Я от з цієї сторони дивився, тут от так от зроблено, що воно пішло хоп, пішло вверх. Тут знову тяга і переключається як і руками, так і ногами.
Ногами.
Ні, ну тут робота, ти, звісно, базові потрібності людей, це там якісь квартири, якісь типові машинки. От людина вклала свою душу в мотоцикл.
Ну, людина робила мені на замовлення.
Да, тут деякі нюанси робилися в спеціальних людей, які на цьому помішані.
Денис звати його.
Ну, суть в тому, що ти ж автор, ти це все оплачував, ти це все просив, щоб тобі це зробили.
Да. У мене просто бюджет був. А людина сама.
Ми ще фон вибрали спеціальний такий підходящий.
Це з великом. Защита цепей.
Защита чисто по приколу зроблена. Свого роду ще є додаткова така от освітлення. Хоп.
Туманочка. Сейчас.
<laughs> О, так ще й працює, да?
Да. Бач, в принципі, на тягу.
Маятник, я дивлюсь, тут, ну, свого роду вилка, це гірдер. Маятник встановлений з мотоцикла, і він доопрацьований для встановлення Aprilia Pegaso.
Априлія Пегасо.
Це є такий мотоцикл. Бачите, який ручний гальмо, який.
Ручник працює, просто сорвалася бабичка тут. Не хоче защелкнути.
Ну, насправді цей проєкт іще на стадії доопрацювань. Він тільки тиждень назад, як вперше виїхав, да?
Приїхав. Так.
А він же ж в Києві був?
Ні, Харківська область.
Ага. Як він сюди їхав?
Поштою посилали.
Якесь делівері, нова почта, да?
Нова пошта.
Це приїхав він куди? В Бровари?
Ні, Козелець, Козелець.
Чи адресна доставка?
З Козельця вже виїхав.
Козелець. Ми знаходимося в Чернігівській області під Козельцем зараз. Ну,
Дальше в буса загрузили, що
у мене просто нема слів. Оце ця робота в порівнянні з цією, тут мистецтво свого роду. А тут чисто базові деталі відновлені, зібрані в купу. Ось так от. Ще трішки познімаємо, як ми будемо в дорозі рухатися. Так, генератор тут стоїть
МТшевський стандарт.
його рідний, да?
Ні, він був тут на 12 вольт він перероблений.
Ага.
Тут касики в основному 6 вольтові йдуть.
Поняв, поняв. Ось навіть тяга на гальма також, бачите, свого роду кастом велосипедний ланцюг. Тут от замість підніжок педальки з велосипеда. Тут кожна деталь свого роду унікальна є.
Плюс ще коляска є до його.
І ще в майбутньому планую встановити на нього коляску, яка буде в такому ж стилі, правильно?
Да, на жирному широкому колесі.
Багато такого цікавенького розпису тут. На колесах також можна бачити. Стоп-сигнальчик, габаритик.
Не працює поки що.
Тут, он, бачите, як зроблено.
Перегорів.
Гільзи використовуються, якась опльоточка. Слугує свого роду кріпленням крила.
Ну, обично з кабеля, з переносу.
Бутилочка, можна якось спирта з собою в поход їхати.
Да. Ну, ось проводка в такому стилі.
Да-да-да, все бачимо. Коля, цей мотоцикл треба десь от іменно, щоб його трішки прославити десь по мережам, щоб люди бачили,
Ще все впереді.
чим хлопці займаються в сільській місцевості. Не тільки п'ємо, а інколи щось і крутимо. Та й потім ми вирішили прокататися і випити десь кави, але розпочався якийсь збій в одному циліндрі двигуна.
Все одно той робить, да? Все равно.
Там середній не може бути, нічого.
Свіча ж є. До цього робив нормально. Ну, щось.
То нормально, воно все в ходу. Проблеми появляються, устраняються. Це хорошо, що воно вдома, десь не поїхав козелець.
Плюс в мене є. Да. Я ще планую, все, у мене електроніка є.
Ага.
Встановити, наверное, електроніку.
От тут же ж, виходить, кришку цю спереді зняв, і там же ж вихід туди.
Да. Ну тут стандартний касовський набор.
Угу.
Обычные контакты.
То ти зараз пару недільок оці всі нюанси ти доведеш до пуття.
Да, это.
У мене Панонія теж, вона зразу куча проблем повилазила. Ти зараз на одному працює, так? Да?
На одном працюєш вообще. Може, карб є.
Опа, оце свого роду запасні свічки так возити.
Да. Міні-бардачок.
Ключик. Круто!
Базовий мінімум.
Ручка газу виконання, бачите?
Дві родини, які хату не переділили. Які не можуть через один вхід ходити. І одні через другі ходять.
Доброго дня!
Ось.
Як вам мотоцикл?
Ой, ми такі спеціалісти, хлопці. Може, той хороший. А куди він їде, цей мотоцикл?
Ну, сюди ж приїхали, бачите.
Значить, і звідси поїде.
Да.
Дай Бог.
У нас там майстерня на трасі є, автомайстерня, якщо треба.
Там майстри не по цим справам.
Эй, нормально.
А, так воно ж капає, он, дивіться.
Так оце ж устраняємо проблему.
Ну, Бог в помощь.
Дякую.
Дякую.
Це що це за мотоцикл? А що це за мотоцикл?
А ви про який? Про цей? Дніпро називається.
А?
Дніпро називається.
Раритет якийсь, да? Це що?
Це Панонія. Це угорський мотоцикл.
Я ж бачу, що це наш.
Свої пахнуть.
Свої
К-750.
Ну, цей мотоцикл, його сходу можна брати, зніматися у фільмі «Безумний Макс». Це стопудово. <laughs> Якраз стилістика його в жанр фільму підходить.
Точно.
Два?
Цей мотоцикл, звісно, не для таких дорог, тому що спина вся буде грязна. Але по ловкому асфальту, гарному покриттю на ньому проїхати за миле діло. Ми направилися в сторону магазинчика, зараз там будемо пити каву. Я ще вирішив в дорозі трішки познімати на телефон в іншому форматі. Зліва ми проїжджаємо школу. Тут, до речі, ми з Миколою колись навчалися. Правда, різні роки випуску в нас, але трішки в школі таки пересікалися. Рок-н-ролл! Это crazy! Heavy metal, блядь.
Привіт!
Біля магазину ми ще зустріли наших шкільних друзів. Там взяли каву, спілкувалися, згадували минуле, обговорювали майбутнє. Приветствую.
Привіт.
Ё-моё. Привет.
Здрасте. Здорово, Коль.
Наши в городе, блядь.
Наши в городі.
Коля, чуєш? Так тобі надо шлем такий.
Я ему кажу, что ему экипировку надо тоже тематично.
Каску хотя бы каску німецьку і таку теж розрисовану под стиль, блядь. Бо ти ж стилю не подлежиш на це таке.
Та це ж тільки ще пробні виїзди, він собрав тиждень назад його.
Да, я не заїбався.
Тут її наворотов на йому їбать копать, блядь.
Знаете, необычно интересно.
І кожна деталь кастом присутственний на ній. Ручка газа только подивись одна, блядь.
Попитки всі нитки в його є. Ну то, блядь.
А воно стиль такий є, Red Look називається.
Помниш, фільм колись, блядь, був нахуй, там, блядь, як...
Це фільм «Безумний Макс».
Ну, Безумний Коля, нахуй.
Ну, вилка, в принципі, работає, да? А от зад твердо.
А вилка працює.
З моїм позвоночником на такому сухарі нельзя їздити.
Рок-н-ролл, бля.
Далі ще трішки прокаталися населеним пунктом. Я був вимушений вже їхати до себе додому, тому що вже вечеріло, а на вечір вже було доволі таки прохолодно. В той день ми нормально так відзняли матеріалу вам, фоток. Завдяки цьому вийшло зліпити кінофільм. І в заключення хочеться додати від себе. Мені приємно, що в моєму колі є ось такі люди, які мають цікаві неординарні захоплення. Саме вони руйнують банально типові стереотипи нашого повсякденного побутового життя. Кожному, хто бажає нам добра, всього найкращого. Ну а я рухався по дорозі до пізньої осені. Хай вам щастить!